Вітаю всіх прихильників краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Мене звати Тетяна і я створюю прикраси ручної роботи. Сьогодні показую колекцію чокерів для образів на літо, яку я зробила для продажу. Вони різні за стилями та дизайном. Довжину кожного ви знайдете у описі до відео. Це знаходиться у тексті під відео. Після трьох крапочок потрібно буде натиснути на слово «більше» або «еще», і ви потрапите в розгорнутий опис до цього відео, де і буде вся інформація і про ціни також. Для зручності чокери будуть йти кожен за своїм номером, і ви зручно знайдете всю інформацію. Перший чокер – це гірський кришталь в огранці галтовка з скляними намистинами та еластичний гумовий шнур. По центру використала таку красиву намистину з люциту. Намистини прикрасила шапочками під зістарене срібло, а також тут фурнітура під срібло. Для більшої цікавості я додала тут скляні намистинки. Ось вони тут поблискують за Б-покриттям. Ронделі за Б-покриттям. Тут такі конуси, така конусна шапочка. Намистинки одягнуті в шапочки. Там вам видно намистинки з шапочками. Шапочки невеликі, таке ніжне намисто, такий ніжний чокер на літо. До всього підходить сірий силіконовий шнур на закінчення лобстер, застібка лобстер. Гарний замочок, гарно розщіпкається, защіпкається, закривається. Якщо потрібен подовжувач, додам подовжувач. Таке намисто.
Чокер з рожевого кварцу. Я теж його розбавила такими намистинками з АБ-покриття. Галтовочка. По центру додала таку намистину. Вона гранена, це пластик. Але вона дуже так. Вона теж блідо-блідо рожевого кольору. Тут гранені скляні намистинки фіолетові, темно-фіолетові. І тут темно-фіолетові додала шапочки. Ці конусні шапочки зістарене срібло, на закінчення подвійні кільця і застібка лобстер. На закінчення такі купила намистинки, як шарми. І таке вийшло у мене закінчення. Теж зістарене срібло. Ось ближче покажу. Таке, наче накручене. Додала шапочки, конусна намистинка. Ось так воно все виглядає. Дуже цікавий вийшов чокер. Наступні прикраси я зробила у стилі Кур-де-Ліон. Тут скляні прозорі грановані квадратні намистини у мене потоваришували з паличками золотого кольору. Намистини колір під раухтопаз, димчасті такі. У центрі намистина колір рожевого вина.
Проставочні я використала квадратики, плашечки з нержавіючої сталі 6 мм. В мене вийшла ніжна вишукана прикраса. Мені вона дуже подобається. Закінчення в мене тут зручна немаленька застібка лобстер, яка крутиться. Тут такий елемент, який крутиться. Це дуже зручно. Для надійності тут подвійні кільця я поставила, а також не тільки для надійності, а й для того, щоб можна було зробити різні з прикрасою цієї трансформації. Наприклад, додати ланцюжок, і прикраса вже стане двошаровою. А також до цього чокеру є сережечки. Він виглядає і до нього ще є такі сережки, асиметричні сережки. Така лаконічна замочок для сережки на невелику мочку і з маленьким циркончиком. І ось такі цікаві сережечки. Наступний чокер теж у стилі кур-де-ліон. Але тут я поєднала яскраві зелені, медові та коньячні кольори намистин з прямими паличками 15 мм. В них золоте покриття 18 карат. Ще додала бісер того для гнучкості і щоб квадратні плашечки гарно прилягали до намистинки. Вся фурнітура в прикрасах преміум якості. Але не забуваємо, що це біжутерія. Якщо хочемо, щоб довго служило та приносило задоволення, бережемо прикраси від вологи, не купаємось в них в душі і в різних водоймах, і особливо в солоній морській воді.
Це яскраве намисто, чокер, додасть грайливості і настрою до будь-якого образу. Наступна позиція – це комплект чокер і сережки. Але тут я використала фурнітуру вже в срібному кольорі та різнокольорові квадратні намистини 4 мм. Роздивимось спочатку сережки. Вони асиметричні, виглядають грайливо та яскраво. Тут лаконічні гладенькі застібки із родієвим покриттям. Фурнітуру для цього комплекту я використовувала з нержавіючої сталі. Зручна застібка лобстер, подвійні кільця для можливості трансформацій, подовжувач. Крімпи використала такі із фіксатором. Вони мені подобаються, дуже з ними зручно та швидко працювати. Посилання на матеріали, які я використовувала, додам у описі до відео. Наступне коротеньке намисто – це гладкий натуральний камінь, помаранчево-зелений халцедон 8 мм, І я його поєднала з проставочними намистинками цирконію. Прозорий темно-зелений цирконій. Такий красивий, насичений колір. У мене залишалося від низочки 6 намистинок цирконію. Він такий коштовний, переливається гарно та яскраво. І всього в мене було 6 намистинок, то я додала ще 4 намистинки на задню частину намиста. 4 намистинки – це котяче око, теж зелене, приємний такий зелений колір салатовий. Тут використала ще шапочки 4 мм, покриття 18 карат, застібка <clears throat> лобстер і подовжувач. Також додала подвійні кільця, щоб можна було трансформувати намисто в дворядне, або дворядне, або декілька шарів. Наступне намисто це такий чокер 3 мм, гранене котяче око. Гранене котяче око. Ось вам показую ближче. І поміж ними поставила рожевий циркон. Це котяче око з гематитом, проставочні намистинки гематитові 18 карат, покриття 18 карат і рожевий циркончик. Ось так воно виглядає. Теж застібка лобстер, яка прокручується. Подвійні кільця. Так, довжина чокера 38 см і подовження 7 см. Так, ще раз покажу. Ось так він красиво виглядає на літо. До футболочки саме те, що треба. Циркончики будуть поблискувати на сонечку. Так, і ще один чокер. Це цирконій.
Такого оливкового кольору. Оливковий колір або авокадо, або зелена травичка. Ось він такий красивий цирконій. Циркончики грають на сонечку, будуть поблискувати. Так, чудово. Довжина теж 38 см і подовжувач 7 см. Дуже-дуже красивий. На літо молодіжно і освіжаюче виглядає. Буде освіжати, підійде під любий образ. Ще такий чокер, теж з кубиками і з плашечками. Чокер 43 см і подовження 6 см. Подовжувач. Подовжувач нержавіюча сталь, плашечки з нержавіючої сталі в кубиках. А це темно-синій бісер. Спробувала використати не трубочки, а бісер, і мені, в принципі, дуже, дуже сподобався цей чокер. Зробила такий собі, можливий повтор.
Можливо, його повторити, можу його повторити для вас. Зробила собі такий чокер. У мене був такий срібний хрестик, і я його не носила. Я купувала намистинки для свого намиста з чорних перлів. Це, виявляється, терагерц. Вони мені туди не підійшли, але сюди якраз з проставочні поставила темно-синій бісер, такий переливчастий, не то зелений, не то синій, не то бірюзовий. І замість ланцюжка я для хрестика зробила такий чокер. Можу повторити, ще є матеріал. Нержавіюча сталь, подовжувач і замочок теж нержавіюча сталь. Ось так він виглядає. Хочу показати, який матеріал у мене є. Є такий гематит блискучий, можна зробити чокер. Є такий цирконій, помаранчевий і білий. Теж можна зробити красиві чокери, такі блискучі. Далі придбала я ще такий гранат, дуже красивий, всі намистинки рівні, гарна якість. Роздивлялася під лупою, мені дуже сподобалось. Ось такий квадратик шпінелі, гранельний, фасетна огранка. Такі ось красиві гранені. Можна замовляти прикраси. Це агати.
Чорний агат 4 мм. Чорний агат. Теж такі намистинки красиві, поблискують. І шпінель 3 мм. Вона є трошки нерівненька, але то не вона гарно, грані гарно поблискують. Денне освітлення, все як воно є, так вдень, без сонечка, шпінель поблискує. Я вже із шпінелі зробила, хочу показати вам два чокери. Це мені замовили під замовлення. Ось так вони виглядають. І шпінель, бачите, як вона виглядає в чокері, в готовому вигляді вже виглядає. Якщо у вас виникли питання, запитуйте в коментарях. Посилання на фурнітуру, яку я використовувала у прикрасах, додам у описі до відео. Завжди радію вашим відгукам, вподобайкам, сердечкам, квіточкам та будь-якому фідбеку. Пишіть, яке намисто або чокер вам сподобалось найбільше. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мій творчий процес. До зустрічі!